Мікс наївного та професійного мистецтва від Олени Бурдаш. У галереї, що на вулиці Наливайка, роботи волинської художниці, яка свого часу навчалася у Львові. Мисткиня не копіює навколишній світ, а по-філософськи його осмислює. Художниця жила тут п'ятнадцять років і, щоб якось виживати, навіть працювала двірником та натурницею.
Цю художницю ну, років тридцять у Львові ніхто не бачив, а до того бачили тільки в приватному середовищі.
До двадцятої річниці історико-краєзнавчого музею «Винник» влаштують подорож крізь роки. Там демонструватимуть археологічні знахідки з пам'яток Західної України. Це знаряддя ткацтва та прядіння, глиняні горщики, а також прикраси. Найдавніші речі походять із епохи пізнього палеоліту. Відтворять і давньоруське житло.
Це і кремінні знаряддя праці, які слугували для обробітку шкури, для видобутку якихось корінь, які були, тобто це вважалося зародками землеробства.
Останній гречкосій – чергова заньківчанська прем'єра. Орест Огородник взявся за її написання відразу, як поставив виставу «Криза». Це історія про людину, яка попри важку працю селянина не мислить собі життя без землі. Перед ним постає запитання – мільйон доларів чи рідні три гектари землі.
Відповідно, це є вистава про людину, Гречкосія, який до останнього бореться за ідентичність нашого народу в світі.